Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий наручний годинник. Це вишуканий чоловічий годинник, що поєднує стиль, надійність та функціональність. Оснащений високоточним кварцевим механізмом, тому забезпечує стабільну роботу та точне відображення часу. Міцний корпус та ремінець із нержавіючої сталі додають елегантності та довговічності. Завдяки своїй водонепроникності дозволяє не хвилюватися про краплі води під час дощу чи миття рук. Годинник має функції хронографа, індикації дати та зручний циферблат із чіткою розміткою. Стильний дизайн робить його відмінним вибором для сучасного чоловіка, який цінує якість та презентабельний дизайн у кожній деталі. Пропонуємо до вашої уваги цифровий годинник. Це стильний та практичний годинник, який ідеально підходить як для спорту, так і для повсякденного носіння. Оснащений зручним цифровим дисплеєм, він показує час, дату, тиждень та має функції будильника, секундоміра та підсвітки. Водонепроникність дозволяє не знімати годинник під час дощу або миття рук. Міцний корпус та ремінець забезпечують комфорт та довговічність навіть при активному використанні. Завдяки універсальному дизайну годинник легко поєднується як зі спортивним, так і з діловим одягом. Ідеальний вибір для чоловіків, які цінують функціональність, сучасний стиль та надійність у кожній деталі. Пропонуємо до вашої уваги спортивний годинник. Це стильний та функціональний чоловічий годинник, створений для тих, хто цінує надійність та сучасний дизайн. Модель поєднує кварцевий механізм та LED-дисплей, забезпечуючи точність та зручність у використанні. Годинник водонепроникний, тому підходить для щоденного носіння, спорту, подорожей та активного відпочинку. Великий корпус та маскулінний стиль підкреслюють мужність та впевненість власника. Функціонал включає в себе відображення дати та тижня, секундомір та будильник, що робить його практичним аксесуаром на кожен день. Пропонуємо до вашої уваги удароміцний годинник. Це надійний та стильний годинник для активних чоловіків. Його міцний кварцовий механізм надає точний хід, а простий та функціональний дизайн робить аксесуар універсальним для повсякденного носіння. Корпус годинника стійкий до ударів, гарантуючи надійність у екстремальних умовах. Люмінесцентні стрілки дозволяють легко зчитувати час у темряві, а водостійкість додає практичності для повсякденного використання та активного відпочинку. Зручний ремінець з нейлону додає комфорт та адаптується до різного розміру зап'ястя.
Пропонуємо до вашої уваги чоловічий годинник. Це стильний чоловічий аксесуар, який поєднує елегантність та функціональність. Корпус браслет виготовлений з міцної нержавіючої сталі, забезпечуючи довговічність та стійкість до подряпин. Кварцевий механізм гарантує точний хід, а водонепроникність дозволяє носити годинник у повсякденному житті без ризику пошкоджень. Люмінесцентні стрілки забезпечують легке зчитування часу навіть у темряві, а функція дати відображає поточний день місяця. Сучасний спортивний дизайн робить годинник універсальним. Він підходить як для ділових зустрічей, так і для активного відпочинку.